Добрий день, друзі. Попробую зняти відео свого саду сейчас. Ось. У серпні місяці. Тут у мене виходить так, що оце зараз іде західне сонечко вже сідає і висвітлює цю діляночку. Зранку тут тінь від будинку стоїть. Ось дивіться, як сонце розпечене розплавляє смолу навіть на дереві. Отака тут спека. І я тут отак от висадила рослини, які витримують сонце. Ось покажу вам трішки зараз троянда юбілей принца де Монако, красунечка. І коло неї сіянець флокса. Дуже гарний, дуже гарний. Не забирай його звідси. Там моя вон, дивіться, дорожка, що я підсаджувала з молодилками. Садила її японськими дзвониками, ширококолокольчиками, платікодонами. Вони тут в мене росли, але я їх взяла і розсадила трошки по всій дорожці. Отак виглядає моя тут от клумбочка з молодилками. Гарнюня розпускається. От і мордовник розкрився в мене. Одну штучку виписувала, і він тут в мене симпатично цвіте. Так, друзі, ось так, дивіться, на сонці, <laughs> на розпеченому, аж листячко пов'яло у каріоптерісові. Ось один каріоптеріс, ехінацейки тримаються, вже трохи відцвітають. Далі там йдуть флокси. І там іще один каріоптеріс. Вон дірка висвічується там, де попав шахед і кусок через забор. От анемонки вже розцвіли, я бачу. Даже анемонки. Зайшла з другого боку сюди під це дерево ліродендрон. Тут трошки тінь. Ліродендрон дає тінь. От тут флокси. Багато різних сортів. От вони в цьому році слабі. Не знаю, я вже їх пересаджувала декілька разів. Але тут багато сортів було і не бачу, щоб вони от такі М'яву. І м'яву прийшло бабу провідати. О. Так, і ще ось покажу ще такі. Угу. Не покажу. Ось іще один сіянець. Сам собі росте тут у куточку серед анемон. Біленькі. Спеціально підсаджені в куточок, тому що вони переопиляються, друзі. Якщо посадити рядом, то він буде не білий. А це окремо далеко ростуть один від одного. Виходжу я з цієї клубочки і підемо от туди далі роздивлятися. Ось так виглядає той куточок, де насіявся флокс з трояндочкою. В цьому куточку насілись ехінацея і веронікаструм. Так ехінацеї насіялося вже дві, навіть і біла насіялася. Рожева насіялася, біла, вони всі отам були. Киця балдіє тут. На ці клубочки вони росли. А тепер вони ось в куточку тут, де в мене ростуть фрітилярії весною. Тут розкрилися і цвітуть оці прекрасні ехінацейки. Тут ще веронікаструм ось. Вероніка. Веронікаструм високий, в другому місці. Уже розцвітають он хризантеми, слабенькі такі. Ось між трояндами посадила міскантус китайський варігатний. Ну ж і красунчик, ох і красунчик. Тут теж Вероніка рядом і була гіпсофіла, геть викинула її ще. Кущі ще осталися, обламала, нічого я в ній красоти не бачу. Ну це ж і красунчик, друзі, ох і красунчик біля троянд. І там платікодон. Зараз повернуся вам на цю сторону і покажу вам цікаву рослинку, що я вже про неї розказувала. Це ж вербена бонарська. Подивіться, яка висота, яка краса. Це таке повітряне, тут в мене повітряний такий. Дивіться, як воно гарно, ловко виглядає все. Вітерець трошечки-трошечки їх хвилює, і вони, як вони красиво. Там пересаджена гортензія Сільвер Долар, широченько розкрилась, я на ту сторону гілочку обрізала, щоб було ходити. А то, як мені казали, що в мене була невідома тардіва. Зараз теж покажу ближче підійдемо. Но я вам вела сюди до цієї Вероніки Вербени Бонарської. Так, друзі мої, ще ж, ну ось розвернуся. Тут дорожка моя. Ось до цього платікодона. Високий, високий. І низенький є. Маленький, низенький, я вже виносила навіть продавати. А цей височенний, ось такий здоровий. Так.
Відцвітає, я обриваю їх, ну це вже так. Ван буде із відцвівшими квіточками. Цвіте Фредерік Шопен. Необуздаема, не можна її обуздати. Така височенна, така здоровенна, куди хоч ті гілки, розкидає її. Так, і отак, дивіться, як виглядає мій садочок з вербеною бонарською. Як вона гарно виглядає, висока, нікому не заважає. Лілії відцвіли, трояндочки там між ними. І ця красуня сама по собі величезна, величезна, не маленька. Ще й багато насіялось. Ось дивіться, скільки в мене ще є молодесеньких окремо. А тут же ж і тютюн. Бачите, тютюн зараз трохи закритий. А ввечері як пахне, тут же злітаються всі метелики. От, перейду зараз. Вон дивіться, який пагін пустив. Пустила одна троянда. Подивіться, як барон Герольд пустив ось гілку. Мама мія, навіть вище Шопена. Це перший раз за скільки років, років 8 вона росте. Оце перший раз такий базальний, ну, називається пагін, базальний пагін. Бачите, який високий. Не знаю, чи воно ще до морозів воно утвердиться, залишати його, чи прийдеться їх обрізати. Це ж чайно-гібридна, це ж не он, яке небо. <laughs> Дивіться, яке гарне сьогодні, гарне небо. О, а так. Мій садочок ось ззаді цвіте іще. І ззаді ще там хендель цвіте. І ця забула ну її. Це Леонардо да Вінчі заглядає до сусіда. Ще бутонів бутони, а там он, дивіться, то іде такий високий, то хендель. Та, бачите, вище паркану. Паркан 2,5, а він заглядає до сусіда. Я думаю, що сусід теж цікаво побачить мої трояндочки. От, міскантус зібрінус. Отакий здоровий, розрісся вже. Так, розвертаюся, друзі. Ну, це ж в мене тут полянка. Ось в мене йде Аїр болотний, він отут ловко росте. Хаконіхлоя отака, зелененька хаконіхлоя маленька, виписувала як варігатну, але я не бачу її. І ось я чого вам хочу, нахилилася показати. Дивіться, як синюха розкрасилася. Вона була більш на сонці. Я її звідти забрала. І як вона у тіні під кипарисовиком отака стала ловка. Цікава, цікава. Ось як виглядає з цього боку цей куточок між кипарисовиками. Геленіум розкривається. Там гортензія. А тут же в мене о, імперата циліндрична, Ред Барон. Ну, це тут поле у мене горянок. Горяночки в мене тут багатенько їх. Ще одна хаконіхлоя, яка я рада, що я її купила, на базарі бачила. Друзі, в прошлому році осінню вже висадила і думала, що чи виживе, чи не вижила, бо першу я ж садила, вона не вижила. А ось який гарнюній, гарнюній, розділила цей аїр. І який він ловкий, ось такі листочки в нього ніжні. Красивий. Калина набирає вже колір свій. Ловка, ловка. Так, друзі, і оце гортензія штамбова, яка стояла в мене на тій стороні на сонечку, дуже, дуже сильно горіла. Я її пересадила сюди на дорожку, де були самшити. Якщо ви пам'ятаєте, я вам вже розповідала, що тут було 11 кущів, остався тільки один. Всі 10 я їх викинула. І тепер ось тут ростуть дві гортензії штамбові. Оце, як мені люди сказали, що це тардіва. Ну, хай буде вона тардіва, в мене не було на неї назви. Отака вона ніжна, ніжна, така повітряна, геть зовсім. Бачите, якщо сільвер долар іде такий збитий, але квіточки дрібненькі, ну і там сховалася, хтось сховалася. А ну, хто сховалася? Бронзовка сховалася. Бронзовка сховалася. Ну, хай там сидить. Вона не з'їсть усю квіточку. От так, друзі, виглядає з цього боку цей сад. Бачите, як вербена красива. І троянди. Оце садочок з цього боку. Тут, де були лілії, зараз табак О, тютюн. Троянди, троянди ще з бутонами стоять. Вон дивіться, ще скільки буде цвісти. І отам от міскантус білий, варігатний, обалденний міскантус. Дивіться, як виглядає між плетистими трояндами. Ось так мій садочок. Ось вам показую і дерева високі. От то в мене піхта. Кстати, не піхта, то ж модрина. Модрина здоровенна на газоні. А в садку в мене була вона менша, і вона пропала, друзі. Бо вона рядом з платанами, видно, платани її забирали в неї водичку, і вона там пропала. Ну, отак от виглядає цей куточок. Це мій. Ага, зараз не покажу. Ну, вігели ви бачили мене тут. Я вже показувала. Вігелки, вони цвіли. Ось зараз так розростаються. Це ж осінні посадки, друзі. Це все осіння посадка. Ось давайте я ще покажу вам. Ой, чуть не впала. Ось отака в мене віола Хартсроп. Така цікава. Отака вігелка, така лаймова, темна, звичайна, розовим цвіте. І ось, друзі, я хочу вам показати оцю варігатну гортензію. Гляньте, яка вона ловка. Скільки в неї фертильних і скільки в неї стерильних. Стерильних 4-5 штук, а то всі фертильні. Гляньте, яка кашка класна. Ох, і красиві. А листочки в неї, ось які листочки в неї, біленькі листочки в цій гортензії. Отака вона цікава. Це квіти перший раз, друзі. Вона в мене молодесенька зовсім. Отак, перший раз у мене вона зацвіла. Ну і прекрасно себе почуває Сільвер Долар тут. А оце то, що я прошлий раз вам знімала і забула назву, це по-російськи окопник. А по-нашому це ж називається живокіст. Його продають, друзі, під видом, що це, фу, господи, як не синюха, а як медунка. Її пропонують як медунку, але ж я знаю, що це не медунка точно. Це окопник або це іде живокіст. Дуже гарно розрісся. Весною його поїли блошки. Він такий був, листки покусані, що я його тут забрала з одного місця і пересадила сюди під сільвер долар, під гортензію. Оці дорожці, ту, що я формувала осінню, тепер вже вона в мене майже сформована. От. Тут у мене гейхерки, і це в мене той красивенний палітра художника.
Казала подруга, гірчак. Ну який же він гірчак, якщо він горець, красунчик. Так, і ось ще одна вігелка. Пускає, пускає, може, зацвіте щось таке в неї, такі красиві, молодесенькі. Дивіться, прирости, наче надумалася цвісти. Може, просто розростається так гарно. От, і оця красуня, яку я спасала, мені її привезли умираючою і сказали, що хочете роби. І оце я її спасала. І вона мені віддячила, дивіться, аж 4 бутончики. Як я бігала цілу зиму, щоб закривати, відкривати, то у лютому ж було відлига, то скільки було тепла, то ми закривали їх, то відкривали. От. Добре знімати відео, коли тут тіньок. Це ж тут у мене павловнія закриває все. Обрізати не буду. Бачите, половину павловні вже обрізали, бо вона сильно нахилилася і ламалася. Тут вона тут робить таку гарну тінь. Тут під нею усе, навіть і медунички тримаються, гляньте, не засихають, а такі красиві медунички цукрові. Тут сільвер долар іде кустовий, флокси варігатні з зеленим листям. Тут трояндочка ще буде ось цвісти, куча бутонів. Отакий флокс. Ось такий флокс тут. Дуже симпатичний. Оце старий сорт, самий перший, що в мене тут появився. Так, друзі, ось така Blue for Ice цвіте, трояндочка тут рядом. Так, флокси хворіють. Перший раз тут у мене таке. А це всі Magical Candle. Дуже красиво. Теж перший раз цвітуть. Велике суцвіття. Так, і там Magical Mont Blanc. І це Magical Mont Blanc. Вона вища, гілки твердіше, крутіша така. Он, дивіться, розкинулася. Така вроді Magical, вона должна вроді маленька бути, а вона не маленька. От цей маленька. Magical Candle, вона маленька, низенька. Вона навіть і дрібніші квіточки в неї, от такі. О, тут з гейхерками, з медуничками клумбочка. Отак. Відцвітають, відцвітають флокси там. От. А й свою гарнюня пригарнюня з цього боку. Імперата циліндрична.
Так, ось іще один варігатний. Гляньте, який флокс варігатний, малюсенький. Ну, кипарисовик, бір, Little Bear. Так, ця красуня Вімс Ред. То така вона і фертильні, і стерильних, половина таких, половина таких. І теж така повітряна. Я кажу, схожа суцвіття на каштанчики. На каштанові теж свічечки такі гарні стоять. Вімс Ред штамбова. Отака красуня завершує тут мою цю клумбочку з цього боку до троянд. Варігатна полинь, хосточка кіренджаку із квіточками махровими. Ну і тут я переробила, забрала звідси гейхери, хости, вірніше, бо дуже корні. Он подивіться, які корні у кіпаріс, у туй. Вони давлять на всі рослини, і мені приходиться їх оттуда витягати. Підсаджую такі, які корні в них поверхності. Отак трошечки того сього поміняла. Роботи повно завжди. Немає перестанку, що можна сидіти і відпочивати. Ось такий геленіум. У мене вже три кущика їх там. І ще ростуть всередині цієї клумбочки. Отак, друзі, збоку показую вам оцю клумбочку в тіні під павловнею. Кипарисовики, алюмі, вайтспот. Калина в мене тут набирає свої ягодки червоні. Дуже солодка, я її дуже люблю. Вона в мене до сих пор ще є в холодильнику, і я з неї роблю компот. Воно ж не лишнє. Вона, це ж откашлююче. То я його так і лічуся. От скоро поміняє колір амсодія. От такий кустяра вже розрісся, а потім вона буде жовта і красива. І кипарисовик булевард. Вон гляньте, який. І прищіпувала верхушечки я їм. Кстати, я всім прищіпую верхушечки. Оце ж у нас стадіон недалеко. Гонки. Там недавно один злетів із стадіона прямо на кришу магазина. Загинув, звісно. Ой, так, ну що, друзі, ну що вам ще показати красивеньке? Давайте покажу оцю гілочку лаймову. Бачите, це Сільвер Долар кустовий. Ось він починає от таким салатовим, потім красунчик становиться біленьким. Ось такий гарний, гарний кущик, квіточки крупні, квіточки великі. Ну і от такі малявочки ще.
До побачення, друзі, всім миру, тихих вам ночей і днів. Поменше, поменше цих шахедів і ракет. Чекаємо миру, не дочекаємося. Всі вже стомилися в очікуванні. От, до побачення, друзі. Бачите, як мене там вітерець колихає мої вербену бонарську, як вона гарно виглядає. Всім щасливого дня вам, щасливого часу, коли будете мене дивитися. І вони ж не завжди мене ідуть відео одне за одним. А трошки йде з передихом, бо в мене ж тут іще багато чого вам є показувати. Впереді знято і маленькі міні-мишки, хосточки, ще не всі вам показала. І сад з другої сторони. До побачення, друзі. Всього вам найкращого.